Ти пахнеш молоком, на смак ти сметанкова, ти вітер за вікном, ти вічно калинова. Така, як первоцвіт весною на горбочку, вдягаєш білий світ у вишиту сорочку. Тримаєш у руках ти прапори свободи, твій хрест на сволоках, на мармурі клейноди. Історія сумна, гонитви, заборони, і нищили тебе, і коршуни, й ворони. Ти мамин смак борщу, бабусине варення, живильний шум дощу і від грози спасення. В тобі моє життя, у мені твоя співучість, і сповідь, каяття, і сила, і рішучість. Без тебе я не я, не вміла без язика, чужа тут, не своя, як зламана осика. З тобою чую всіх, ловлю найтонші звуки. Ти мій щасливий сміх і голова, і руки. Я вивчила тебе, ще коли мала рочок, полинув у світи вкраїнський голосочок. Ти слово, що живе, ти мова, рідна мова, для мене ти навік і рідна, і фірмова.